Так, давайте провіримо, чи буксують колеса.
Та все буксує, ось повний привід, всі передачі.
Подивимося. А ви можете вийти на вулицю, глянути, зараз попробую, нажму пару раз педальку трошечки. Не так, той раз, да.
Чи працює повний привід, да?
Нормально. А ну гляньте, да.
Працює, працює. Хорош, працює. Та працює, працює. Ой, та що ж ти робиш? Ну ти ще не купив її, стой! Та працює повний, стой! Оце знайшов клієнта на OLX, стой! Диви, що робить. Неадекват який то. Все нормально ти робиш?
Нормально, а що так? Провіряю.
Ти купив її, у тебе гроші є, ти.
Я купив, дай проверить, що ти починаєш.
Виходь, виходь отсюда.
Сідай, поїхали, будемо розчитуватися.